Прокоментуйте сьогоднішню гру, що в першу чергу не вдалося вашій команді сьогодні на футбольному полі.
Ну, не вдалося в першу чергу це не пропустити в свої ворота і забити супернику на м'яч більше. Це не вдалося. Ну, я подякував хлопцям за гру. Вони старалися, як могли, грали, старалися включати максимальні скоростя. Але ми знов таки ж наступаємо на ті ж граблі, і коли при рахунку нуль нуль в самому початку гри ми виходимо один в один і не забиваємо, потім гра міняється. А так могло би все бути по-іншому.
Ну, тим не менш, ми розуміємо, що сьогодні до нас в гості приїхав один з лідерів чемпіонату. Команда дійсно зараз на хорошому ходу. То все ж таки, що б ви могли позитивного в сьогоднішніх діях своєї команди виділити за підсумками такого, ну, швидкого аналізу матчу?
Ну, я задоволений, як хлопці виконували установку на гру, як вони компактно розміщувалися на футбольному полі, як вони вступали в боротьбу. Перш за все, ми не давали вільних зон так, такої команди, як Звягель, бо вона швидко знаходить, у них є швидкі гравці, технічні. Ми перекривали ці зони, старалися грати компактно. Хлопці це молодці, я їм вдячний за це.
Все, дякую.
Ну, в першу чергу ми заробили три очки. Це було дуже важливо сьогоднішній день. Ми три години дві команди сиділи під тривогу. Важко виходили. Такої, як цілісної гри, в нас не вийшло. Було дуже важко нам сьогодні війти в гру. Ми, ми дуже задоволені, що в нас три очки. А сказати так, що у нас не вийшло, ну, те, що ми планували, майже все вийшло, але ми сьогодні менше контролювали м'яч, ніж команда Тростянець. І вони сьогодні продемонстрували дуже хорошу гру. На диво, контроль у них був дуже хороший, і вихід з оборони. Але ми, те, що ми хотіли, ми здобули. Саме головне три очки сьогодні. Дуже важка гра була.
Ну, от якраз не про, про суперника. Це вже другий раз в цьому сезоні команди зустрічаються між собою. І в порівнянні з першим матчем, коли там було чотири два, в одній в інші сторони летіли голи. Сьогодні гра така більш закрита була. От як вам сьогоднішня гра все ж таки Тростянця?
Ну, я вам говорю, мені сподобалось, і як команда грала в захисті, як вони переходили, build-up робили з оборони в атаку і навпаки. Ну, мені команда сьогодні дуже сподобалася. Ми, ми розберемо обов'язково цю гру, подивимося наші слабкі сторони і як е, с, сьогодні Тростянець скривав наші, наші оборонні редути, але ми справилися, скажімо так, проявили характер, як кажуть, справилися з їхнім напором. Мали забивати в кінці, два моменти було, мали забивати, заспокоювати гру, але не забили. Ну, це футбол. Слава Богу, що три очка є.
Ну, як вам взагалі газон в Тростянці, умови для футболу в Тростянці? Бо, по суті, в Тростянці ми з вами зустрічаємося вперше.
Супер, я чесно здивований. Я бачив відео, коли робився стадіон тільки ще до війни. Супер вообще для дітей, інфраструктура, стадіон, роздягальні, два штучних поля – це просто фантастика. І дай Бог, щоб в кожному місті були такі умови, як є у вас. Це, ну, супер. Хто зробив, молодці, і дякую за те, що роблять для нашої України такі умови для дітей і для футболістів.